Вітаю, шановні глядачі. Вчора стало відомо, що з великою ймовірністю торгівельному безвізу України та ЄС приходить кінець. Новина надзвичайно важлива для нашої економіки, особливо для експортерів. Давайте розбиратися, чи дійсно скасування торгівельного безвізу є критичним, як ця ситуація вплине на нашу економіку і про що зараз домовляється уряд. З вами Валентин. Для початку трошечки роз'яснення термінології. Під торгівельним безвізом або автономними торгівельними заходами розглядається скасування мит та квот на українські товари, що експортуються до Європейського Союзу. У 2014 році Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом, яка передбачала зняття мит на значну частину товарів. Мова йде переважно про промислові та металургійні товари. На аграрні товари теж було поширено пільговий митний режим, але лише у рамках узгоджених між урядами квот. Тобто до певного значення ввезення аграрних товарів до ЄС було без мит. Такі обмеження на аграрні товари були запроваджені з метою захисту дрібних європейських фермерів. Часом були запроваджені антидемпінгові мита проти української сталі та металопрокату. Крім цього, до повномасштабного вторгнення діяв перехідний період на понад 166 типів промислових товарів, на які зберігалася ставка мита від 0,5 до 1%. У 2022 році ЄС скасував практично всі обмеження та регуляції, що стосувалися експорту України до ЄС. Українські експортери отримали практично вільний доступ до будь-яких ринків ЄС. На той момент це був дуже потужний захід економічної підтримки. Наші морські порти стали, ми втратили значну частину ринку збуту. Тож ця допомога була справді дуже вчасна і дружня. Сам ЄС страждав від прискорення інфляції через удорожчання енергоносіїв. У 2022 році ми змогли спокійно продавати більшу частину збіжжя на європейські і світові ринки через порти у Європі. Це дозволило мінімізувати збитки аграріям, а Україні втримати хоча б частину експортної виручки. Але вже в 2023 році присутність наших агрофірм на європейському ринку почала викликати обурення з боку малих та середніх фермерів. Неодноразові перекриття кордону, страйки – все це призвело до запровадження обмежень на імпорт українського збіжжя до 5 країн ЄС. Водночас Україна почала працювати над своїм морським кордоном, тож аграрії отримали альтернативи. Попри скасування заборони Єврокомісії на імпорт українського збіжжя, подібні заборони досі існують щодо експорту продовольства до найближчих сусідів. Скасування торгівельного безвізу передбачатиме повернення українського експорту до довоєнних правил. Це передбачає водночас і повернення до довоєнних квот і скасування поточних деяких заборон. Наразі найбільш проблемним питанням є експорт курятини, меду та цукру. Протягом 22-23 років українська курятина просто розірвала європейський ринок, через що нам самим довелося обмежувати свій експорт м'яса до ЄС. Подружню попросили призупинитися, бо це було вже дуже важко для європейських аграріїв.
Насправді, в умовах поточної кластеризації ЄС має бути вигідно імпортувати курятину саме з України, а не з Бразилії чи Таїланду, оскільки у світовій економіці поступово настає нова епоха, необхідно зменшувати логістичне плече. І Україна у цьому випадку, вона тут, поруч, і спокійно може покрити потреби європейського ринку. Це підтримає і нашу економіку за рахунок експортної виручки, так і економіку Європейського Союзу. Скасування торгівельних преференцій і повернення до умов 2021 року із 100% ймовірністю вдарить по всім українським експортерам аграрної продукції. Саме тому, зважаючи на наш обсяг торгівлі з ЄС, ми намагаємося продовжувати дію цих умов до кінця 2025 року. А якщо врахувати роль аграрного експорту в структурі нашої торгівлі, то такі обмеження можуть призвести до майже 4 мільярдів доларів збитків. Натомість для металургійного експорту ЄС хоче зберегти преференції. Вітчизняна металургія і так страждає від енергокризи, зростання логістичних витрат і падіння попиту з боку КНР. Навіть за варіанту мінімум Україна точно вдасться нам виторгувати собі преференції у металургійному експорту. Проте цей варіант нас не влаштовує, оскільки для нас кожен мільярд експортної виручки є критичним, особливо у аграрному секторі. Угода про асоціацію дійсно корисна, але обсяги українського експорту по необмеженим статтям, ці обсяги маленькі або мізерні. Повернення до історії старої редакції призведе до проблеми як у самому Європейському Союзі, так і в Україні. Економічна стійкість України є критично важливою для безпеки ЄС, тож ми маємо домовитися з ЄС про обмеження імпорту аграрної продукції з інших країн світу. Незрозуміло, на що ЄС тайландська чи бразильська курятина, цукор і імпортний мед. Це все є тут поруч з мінімальними логістичними витратами і за меншою собівартістю. Купуючи українські товари, європеєць вкладається у нашу перемогу, оскільки кошти з експорту осядуть у вигляді податкових надходжень і доходів громадян. Перемовини ЄС та України будуть дуже непростими. З одного боку, є неефективний агропромисловий комплекс ЄС, який затягує надзвичайно цінну робочу силу і вибиває собі дотації, що могли б піти на оборонні інвестиції. З іншого боку, цей аграрний комплекс є потужним лобістом, оскільки це голоси мільйонів виборців. Звичайно, з точки зору економічної ефективності, Україна має посісти провідне місце у постачанні продовольства товарів до ЄС, у тому числі з доданою вартістю. Самі ж фермери ЄС мають бути збільшені, цей процес вже сам по собі відбувається. За таких умов ЄС зекономить робочу силу для нарощення промислового виробництва, Україна інтегрується у ринок Європейського Союзу. Проте це ідеальне бачення стикається з політичними амбіціями європейських політиків, тому найкраще, що ми можемо зараз зробити, домовитися про збільшення квот і запровадження графіків безмитних поставок у рамках угоди про асоціацію, або ж продовжити торгівельний безвіз. Як ЄС вже відніс Україну до однієї з ключових для європейської безпеки країн, так і за цю безпеку треба платити, навіть ціною непопулярних рішень, тим паче, що Україна також збільшила закупівлю товарів у ЄС, насамперед пального. Мінімізувати шкоду від повернення до довоєнних правил може лише нарощення морського експорту, що наразі ускладнено через регулярні обстріли.
Так, якщо влітку ми повернемося до повністю довоєнних умов торгівлі, це рішення матиме відчутно негативний вплив на економіку як України, так і ЄС. Чим меншим будуть експортні надходження, тим меншим будуть доходи населення. Тож, друзі, така річ. Зараз наразі не кажуть про те, що вони повністю повернуть все до 2021 року. Буде компроміс, буде пошук, і ми вже є частиною європейської політики вже напряму. Тому, якщо раніше домовленості було є ми і ви, є ми у вигляді наших фермерів, є ви там, українці, то зараз є ми всі, і треба вже домовитися. Так, як раніше, можливо, і не буде, але точно буде краще, ніж з 2021 року. Ось такий можна зробити висновок. Боремось, домовляємося, наводимо свої аргументи. Сподіваємося, все буде добре. Ну, звісно, підписуйтесь на наш канал і на наш телеграм-канал, де ми багато чого висвітлюємо. Все буде в посиланні до цього відео. Всім всього найкращого. До побачення.